Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті е, от такий от апаратик. Апаратик. Ну, апаратик вже не в такому чудовому стані. Я би вже сказав, в дуже поганому стані. От така його модель. О, тут же поломано. Ну, і не знаю, що то людина хоче з цього. Казав чоловік е, по можливості відновити цей апаратик. Відновити. Він хоче і. Е, так він хоче відновити е, платівки. Тут бачу, що щось тут крутив, напевне. Там. Так, ну, картридж поломаний вже. Да. Ну, стан такий вже добитий. А, тут кнопочки нема. О, касетка ще якась є. Не знаю, що то люди. О, тут вже висохло мастилко. Я навіть не знаю, я не вмикав ще це. Не знаю, чи воно працює, чи не працює. Ну, давайте я ввімкну. Давайте я ввімкну. Я ввімкну. Так, вмикаю. Ставлю на штативчик. Так, що тут має світитися? Щось тут мало би світитися, чи що? Повер. Е, ну, нічого. Нічого немає. Ну, взагалі не працює. Старт. А, ні, щось працює. Сетка. Сетка, певне, порвана. А, та. Ясно. Ясно. Ясно, що нічого не ясно. Так, тюнер. Так, фони. Попробуємо, чи платівка хоч. А, ні, крутиться. <laughs> Крутиться.
Він вже щось тут, щось тут хотів. Не знаю, що він хотів. Так, порозкручував я е, це все. Так, програвач вініловий. Такий з цієї сторони так більш, більш красиво виглядає. Ну, павутинка. Більш красиво. Я позмащую. Е, ну і повимиваю. Так, сам апарат. Теж всередині е, міг би бути такий класний. Я подивився, тут, тут канал е, не працює. Так, ну, це ДВПшка, ну, дерев'яна така ДВПшка. Ну, так. Корозія пішла чи що, десь стояло в гаражі. Це все красиво вложено. Так, е, тут ви можете подивитися плату. Це все треба чистити, е, перевіряти електроліти. Так, сам підсилювач, е, бачите, на, я вам продиктую, ес те ка сорок три сімдесят. Ну, я ж казав, не працює е, один канал. Це пізніше, це вже це все треба розкручувати і дивитися, що там і як. Покажу вам з цієї сторони. Петники, блок живлення, основна плата. Так, з чого би я почав? Я, напевно, що почну з підсилювача. Підсилювача. Ну і там по порядку. Добре, вичищаю це все. Так, е, ось так я це все порозкручував. Поки що е, ес те кашечка така. Ну, е, якщо один канал перегрів, ну я не, буду, не, не впевнений, що чоловік буде згіден замінити її. Вона трошки дорога, десь двісті-триста гривень. Ну, я ще з ним не говорив, з людиною. Так, покажу, що я тут. Це зараз я буду мити, от там ще вертушечка. Ну і ті всі накладочки. Касетку хочу вам показати. Тут була <laughs> разом Італійський урок. Е, дев'яносто восьмий рік. Так, ну це таке. Будемо чистити, змащувати це все. Буду дивитися на пасочки. Ну, пасочки такі, я хочу вам сказати, що, що ще вони менш-більш. Я думаю, що е, пасочки такі тугенькі ще. Ну і тут широкий ще пасочок. Ну, не знаю, що я буду міняти. Ну, я підключу, потім попробую це все. Е, тут он кнопочки відвалюються. Ось так, ось таке. Я хочу вам показати такий прикольний е, маркізатор, чи як це се називає, для відкриття <clears throat> касети. Якась смазка всередині. Що тут таке є? Так воно відкривається, прикольно. Так. Ну і все. Продовжую. А, ще одна такий нюанс. Тут е, долина ДВПшка, чи що, ну, таке. І задня частина теж Д В П. Ну, я так сух, суху тряпку протру. Не хочу мочити, бо воно набухне. І не буде, не буде файно. Ну і все. Ну, якось так. Це ми помиємо, це відмиємо. Позмащуємо все. Ще цю плату відкручу, позмащую тут е, всі регулятори, переключателі. От передня частина, блок. Тут підсвітка відірвалася, була відірвана. Ну, я поки не знаю, де вона, там буду шукати. І так плавненько ходить оцей. І треба змастити от звук, гучність, СПшечку. Ну і все, перевірити. Добре, розкручую далі. І так, е, позмащував я е, переключателі силіконову змазку. Ну, е, ці вже такі порживлені, я ледве познімав. Там деякі поломилися. Ну, ви розумієте, це вже вон тут зарживлено. Пластик древній, з древнів. Ну, якось так. Так, по конденсаторам я пробігся, ну, критично, такого аж нема нічого. Це можна сказати, що чудово. Переключателі позмащував, змастив я гучність, регулятор.
І все. І поки що я її прикручу на місце і буду братися до плати підсилювача. Поетапно. І так, е, я зайнявся роботою підсилювача. І що я виявив? Я виявив от правий канал чи лівий там. Е, а тут е, коротке. У мене є така книжечка чудова. Не знаю, може у когось вона є. Мені подарував один чоловік. Тут ці підсилювачі там різні. І е, п'ята е, ніжка на корпус. Дзвониться, ну, правий. Правий канал. П'ята ніжка на корпус. Тисячу. Значить, ви бачите, тисячу мікрофарад. Конденсатор. Е, ну, я зараз, е, що я зараз зроблю? Я зараз, е, я зараз, я зараз попіднімаю обв'язку. Е, можу і конденсатор випаяти. Тут ще є конденсатор. Там е, якийсь маломікрофарадний резистор. Або просто звільню ножку від припоя, ну і позвоню на, на корпус. Якщо вона дзвониться, ну, то, то треба міняти мікросхему. Ну, якось так. Добре. І так, я провів деякі маніпуляції, попродзвонював. Хочу вам показати. Я звільнив ніжку від, від припоя, ну, від головної доріжки, і дзвоним на корпус. І, <clears throat> і тут є коротке. Це є п'ята ніжка, правий канал. Коротше, я це все збираю. Збираю. Я повідчищав оці всі, ну, як зміг. Пасочки тут ще більш-менш нормальні. І буду збирати це назад. І так, апаратик я зібрав, все відчистив, помив. Плавненько все працює.
Платівочка хочу вам показати. Е, тут механізм. Все працює. Е, автостоп працює. Так класно ще й. Е, касетка. Е, касетка працює. Ну, тут касетка та, яка
Mi dispiace, venerdì non posso.
е, урок італійської мови.
Lo sai.
Ну, яка б у мене немає касетки. Так, чоловік е, відмовився е, на заміни м, мікросхеми, стикашки, е, заміни картриджа платівки. Бачите, я просто її прикрутив назад. Ну і все. Е, Казав, появляться гроші. Ну, тоді прийде і поміняємо. Ну, я думаю, що, я думаю, що ні. Ну і все. На цьому ремонт закінчений. Е, Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.